Знаєте, я дивлюсь на ці. Коротше, я розумію, що вони намагаються зробити піздату сюжетку ну, тобто, щоб PoE була і хорошою сюжетною РПГ, і хорошою, типу, РПГ, в яку подобається грати там кожну лігу і так далі. Коротше, якщо вони дійсно хочуть такі акти, я навіть не проти таких актів, їм дійсно треба якісь скіпи, може, як Last Epoch придумати якісь скіпи, то бо вони дійсно в них будуть, ну, ці акти будуть явно довгими, і вони лорно мають бути такими довгими. Їм реально треба якісь скіпи придумувати. Не те, що прям повністю, типу, на новому персонажі ти скіпаєш акти, але, ну, типу, щось як Last Epoch, не знаю. Ну, коротше, людям не сподобається це. Ну, типу, перший раз я прям зараз кайфую від актів. Мені прям по кайфу, реально. Щоб зробити топ. Ні, ось повір, я просто в Diablo 4 це бачу. Full skip актів — це хуйня повна. Але часткові скіпи — це буде норм, які будуть заощаджувати час. Full skip актів — це, ну, максимальна хуйня. Я так само думав раніше, поки не побачив, як це працює в Diablo 4. Це повна хуйня. Тому що якщо ти з першого рівня починаєш робити увесь in-game, то десь вже на середині, там десь на 80-х, 70-х левелах ти таке: а на що мені далі грати, якщо вже весь in-game пограв?